Усім привіт, дорогі друзі! З вами Ілюха, і я радий вас вітати в Слендеріні. Як пам'ятаєте, в минулому відео ми пройшли вже другий підвал, зараз чуть-чуть звук зменшу. І саме час пройти навіть, так скажемо, проспідранити третій підвал, тому що проходження цієї гри неймовірно швидке. Так. Ага, забуваю, що треба клікати. Це було гучно. Проходження цієї гри дуже швидке і, на жаль, перших дві серії, перших два підвала не вразили мене якимось. Звідки я прийшов? Звідти. Не вразили мене якимись дуже надто різкими скрімерами і навіть не налякали мене конкретно. Це неприпустимо для хоррор-ігор. Тому я сподіваюся, що цей підвал таки компенсує те, з чим не впоралися перших два. Так, one key is used. От керування мені капець як незручне на планшеті. Опа, книжка. Я бачив там під лавкою. Так. Зараз у мене ноутбук в ремонті, але вже сьогодні його забирають. Тому сподіваюсь. Опа, ключик. Тому сподіваюсь, що його дуже швидко. О, здорово. Сподіваюся, що зараз я це відео дуже швидко. Що у тебе на спині, я не можу зрозуміти. Ти що, типу мавка? Ладно, це було не страшно. Так. Так. Да. Хотілося би, щоб мене зараз конкретно налякали. Хоча я до цього готовий, тому мене важко буде налякати. Ого! Оце не дарма я зазираю за кожні двері. Тому що так і книгу недалеко провтикати. О, відро. Фізику, правда, для нього не продумали. Буває. Хто там стукає? А для цього? Ні, теж не придумано. Так, вже два ключі в мене є. Це прекрасно. І купа дверей. Слухайте, це більше схоже, знаєте, на якусь тюрму.
От реально, Slendrina Prison. Тому що якісь всі кімнати абсолютно одноманітні, якісь койки, відра. Мабуть, це спеціально, типу, так зроблена тюрма. Тобто за ці двері я зазирав? А, ні, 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 ні. Навіть кров'ю екран не покрився. Зараз я трошки по-іншому візьму. Ага. Так. Так. Одну сторону ми провідали. Всього дві книги, якось мало. Ага, абсолютно симетричний прохід. Так, тут у нас три дверці. Давайте спочатку направо. Будемо дивитися тако. Опа. One key is used. О, а тут уже будуть вбиральні, так? Я правильно вас зрозумів? За кожними дверима. Нормально. Бачите, я відчував, як що з цими відрами щось неладне. Так, давайте. О! О, це було різко досить. Це вже непогано. Хоча, щоб мене налякати, треба ще більш якось це зробити різко і ближче. Тоді, можливо, мене і налякаєте ви. Так, що у нас тут? У нас пусто, шкафчик. О, книжечка. 4. Половина вже є. Ну, музичка чуть-чуть відрізняється, а так я. А так то особливо нічого і не змінили. Такі ж самі текстури, такі ж самі стіни. Ну, двері чуть-чуть змінили, шкафи і звук їхній противний <laughs> додали. Так, а так то все аналогічно з першим і другим підвалом. Так, тут має бути 4 книги. Ого, це непогано було. Ой, мене щось аж. Прикольно, якісь двері особливі, незвичайні. О, ну це легенда. Так. Ну, це легенда, я нічого не скажу. О, книжечка. 5. Ключик. Слендеріна. Прям картинна галерея тут. І обої поклеїли. Оце, бачите, прогрес. <clears throat> Це все прогрес. Отже, тут має бути три книги. Опа, опа, ага, конечно. Так, 6 із 8, залишається дві книги. Це вже якась, блін, душова. Ага.
А, це пиль, я думаю, що там якісь очі світяться. Ключ. Навіщо мені ключ? Поясніть, навіщо мені ключ, щось я сумніваюся. Чому тут якісь такі темні текстури, ніби вони взагалі не промальовані? Оце якось дивно прям. Прям воно таке дивно і трохи нагнітає. О, а тут уже нормально. Може, це в мене не прогрузило? Одна книга. Так, як я це люблю. Один ключ, одна книга, а куди її впхнули? Це складне запитання. Здрасте. Здрасте. Куди засунули книгу? Признавайтесь ти. Slendrina! Куди книгу впхнула? Зрозуміло. Да, я тупий. Папа. Congratulations, you managed to find all the missing books. Congratulations, тому що ми повністю пройшли Слендеріну The Cellar. Усі три підвали взагалі на easy. У нас ще й здача залишилась 18 STC поінтів. Навіть не знаю, куди їх подівати. Напишіть в коментах, please, яку частину Слендеріни ви хочете бачити наступною. Будемо проходити усю збірку їх, усю серію. Тому так. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові мої відео. Ну а я бажаю всім удачі і всім пока-пока.